Вітаю! Час інформаційного випуску на Першому Подільському. 1,5 мільйони гривень бюджетних коштів привласнили на ремонті шкільного укриття. У камері екс-очільниці Хмельницького МСЕК під час обшуку виявили порушення. В Ізяславі поліцейські затримали неповнолітнього викрадача автомобіля. Далі про це та інше детальніше. Поліція Києва та Служба безпеки України викрили схему з розкрадання майже 1,5 мільйони гривень бюджетних коштів, виділених на ремонт шкільного укриття. У 2022 році на поточний ремонт із бюджету столиці було виділено майже 4 мільйони гривень. За рік ремонтні роботи були завершені і фірмі-підряднику було перераховано кошти у повному обсязі. Проте проведена експертиза встановила, що роботи не відповідають будівельним нормам, а їх вартість завищена на майже 1,5 мільйони гривень. Слідчі повідомили про підозру посадовиці, керівнику підрядної організації та інженеру із технагляду. Їм загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. Кримінальний авторитет із Горлівки Армен Саркісян помер у лікарні після вибуху в елітному житловому комплексі у Москві, повідомляють РосЗМІ. Попередньою причиною смерті називають проникаюче осколкове поранення грудей у районі серця. Нагадаю, Саркісян перебував в українському розшуку. Він відповідав за постачання тітушок під час Майдану, а після початку повномасштабної війни займався створенням добровольчого батальйону, який воює проти України. Вовковинецька громада у скорботі. На щиті повернувся захисник Віталій Русланович Штурмаревич. Військовослужбовець загинув 29 січня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Хотімля Харківської області. Сьогодні полеглого захисника живим коридором проводжали в останню дорогу, гідно вшанувавши жертовний подвиг воїна за незалежність та свободу батьківщини. Поховали Віталія Руслановича на кладовищі села Радівці. Вічна слава та шана захисникові, щирі співчуття рідним та близьким. У камері київського слідчого ізолятора, де перебуває екс-очільниця Хмельницької обласної МСЕК Тетяна Крупа, провели обшук. В особистих речах підозрюваної у незаконному збагаченні виявили мобільний телефон, який в подальшому вилучили, адже це є порушенням режиму тримання ув'язнених. Для проведення телефонних розмов у СІЗО встановлені таксофони і є мобільні телефони, які перебувають на обліку установи. Телефонні розмови надають засудженим із дозволу керівництва СІЗО і лише за письмовою заявою.
В Ізяславі неповнолітній викрав авто. Як повідомляють у поліції області, вчора у ранішню пору правоохоронці отримали повідомлення про крадіжку автомобіля ВАЗ-2107 від 55-річного власника, який залишив авто на вулиці поблизу будинку. Правоохоронці оперативно встановили особу крадія. 16-річний місцевий житель, побачивши припаркований автомобіль, вирішив покататися. Хлопець проник в авто, проїхав кілька кілометрів, після чого залишив автівку і втік. Виявлений автомобіль правоохоронці вилучили на арешт майданчик. Хмельницька міська лікарня впроваджує новітню систему моніторингу гігієни рук. Про це йдеться на фейсбук-сторінці установи. Медзаклад став одним із перших в країні, котрий впровадив інноваційний електронний інструмент моніторингу гігієни рук, розроблений згідно протоколу адаптації інтернет-контенту при Колумбійському університеті. Медпрацівники використовують сучасний додаток, який допомагає оцінювати дотримання правил гігієни рук в реальному часі. Він автоматично фіксує та аналізує, чи миють руки достатньо часто та чи правильно це роблять згідно із рекомендаціями ВООЗ. Який саме метод використовується? Власне, чи те, що це обробляються руки за допомогою антисептику, чи, можливо, саме миють руки із милом, а також у яких відділеннях потрібно посилити цей контроль. У офісі «Розумне довкілля Хмельницький» оприлюднили графік екобусу у лютому і на утилізацію приймають батарейки та акумулятори, люмінесцентні лампи, термометри та ртутневмісні матеріали, також фарби та клей, розчинники із тарою, електричне та електронне обладнання, миючі засоби та побутову хімію також із тарою і протерміновані медикаменти. На цьому тижні екобус чекатиме на локаціях у мікрорайонах Ракове 5 лютого, Лезневе 6 числа, 7 та 8 лютого Південно-Західний мікрорайон та у неділю це Заріччя. А також небезпечні відходи щоденно можна здати у центри управління відходами по проспекту Миру 7 та на перетині вулиць Чорновола та Пілотської з 8 до 19 години. Будьмо екологічно свідомими та відповідальними, подбаємо про збереження навколишнього середовища для майбутніх поколінь, адже це залежить в першу чергу від нас. Наразі це все, про що встигаю розповісти. До зустрічі в етері.